Всім привіт! Канал Медові кадри. Ну що, зимовка триває, лютий місяць почався. У нас через тиждень Дніпропетровська область, точніше на наступному тижні, прогнозують плюс 14 градусів. А це значить, відбудеться перший обліт. Якщо ще буде сонечко, не буде вітру, це 100%. Вже хочеться весни, вже хочеться працювати з бджолками. Ну і потрошки вже пасічники починають вставати з диванів, а дехто на них і не лягав, і починають щось робити, працювати. Ті, хто слідкують за цим каналом, знають, що я сам переселенець. Моя пасіка вся залишилась вдома, і я ось починаю займатися, відновлювати свою пасіку з нуля. В тому році було піймано десь 12 роїв, з них 10 пішли в зиму і зимують. В цьому році плани на цей рік. Це відео в тому ж випадку і для себе, для того, щоб, знаєте, як конспект. Плани на цей рік. Так само будемо ловити рої вже з, скажімо так, вже з досвідом. Тобто вже є багато чого, що треба зробити по-іншому. Не так, як в тому році. Багато є нюансів, які вже помітив, і з вами цими нюансами я поділюсь. Так само буду придбати бджолопакети, робити відводки, і на кінець ось цього сезону хочу вийти в 40 сімей. Тобто в тому році було 0, потім рої, 10 штук пішло в зиму. Дай Бог, щоб всі вийшли. Залазив нещодавно, перевіряв.
Перед передньою стінкою ще сидять. Тобто маю надію в цьому році отримати 40 сімей. Ну і тепер по роєловкам. З назви цього відео ви зрозуміли, про що воно буде. Ми розглянемо, які роєловки, розглянемо не просто побазікаємо, а на прикладах, на конкретних фактах, з чого краще мати роєловку, що в ній повинно бути обов'язково, що там зайве, кількість нюансів стосовно маскування роєловки, стосовно розміщення роєловок. Ну і, в принципі, підведемо підсумок цього ролику. Будуть внизу обов'язково таймкоди. Ті, хто бажає конкретні вже дивитися моменти цього відео, ви можете клацати одразу на таймкоди. Ну, з чого почнемо? Почнемо з того, що в мене на каналі є відео про створення роєловок. Роєловки, які я маю, я створював з ДВП 4 мм товщиною. Буде вспливашечка, буде відео на цю тему. Собівартість роєловок на сьогоднішній день цих складає максимум 150 гривень. Те, що продається в інтернеті зараз з OSB, вважаю це плохими, поганими роєловками. Зараз поясню чому. Самий основний їх мінус – вони важкі. Уявіть, що вам треба взяти роєловку з OSB, навіть з 6 мм товщиною з листа. Роєловку плюс рамки, плюс потім ви там будете мати роя. Тобто і все це, а якщо ще це травень місяць, він вам ще меду принесе. І ось це все ви тягнете. Тобто і тягнути вам на прикладі це треба, ну, не менше, там, нехай 500 метрів. Тобто це нагрузка, це навантаження, важко. Тобто роєловка повинна бути максимально легка, максимально в той же час прочна, максимально непомітна і обов'язково вона повинна містити якусь кількість рамок. В мене роєловки від 6 до 8 рамок включають в себе. Менше не робив. Чому? Тому що часто в маленькі роєловки заходять не так, як рої, а як поройки. Ось такі справи. Тому 6-8 для мене це ідеально. Далі, стосовно минулого сезону, на що я звернув увагу. Обов'язково криша повинна бути з бортами. Приклад, ось така криша. Криші без бортів в мене були ось такі.
Ось такі криші без бортів. Просто вона кладеться і сюди в уголочки засверлюється. Погані криші, є десь отвір, десь волога потрапляє, зайва якась комашка залітає. Не дуже. Оці це вже інша справа. Вони зручні, накрили, все. Ось так. Тому оце краще. І робити їх не так важко. Трішечки більше часу це займає. Йдемо далі. Окрім криші, обов'язково повинні бути ручки. Ось тут, бачите, ручка на один саморіз кріпиться, в основному вони кріпляться на два саморізи. Ось так. Чому? Краще на два, бо коли несете важкий пійманий рій, плюс вони ще трішечки меду, плюс вага самої роєловочки, треба, щоб було дві, щоб краще, скажімо так, якщо навіть одна відірветься, щоб ви її не уронили. Йдемо далі. Кількість рамок в роєловці. Ну, я вже сказав, що в мене це від 6 до 8, але які повинні тут бути рамки. Як ви бачите, в мене тут не нові рамки, не ось такі. Не нові рамки. Чому я не кладу в роєловки нові рамки? Ну, по-перше, вашу роєловку можуть вкрасти, ви повинні до цього бути готові. Її вкрадуть, якщо це відбудеться, то, ну, ось уявіть, ви взяли нову рамку, навощили її, натягнули дротики, ще у вас нержавієчка, там, скоріш за все, і рамочка у вас євро-євро. Ну, така. Виходить собівартість рамки, там, нехай там 33-45 гривень, хто у кого як. Ага, декілька таких рамочок, плюс сушнинка, плюс сама роєловочка, а дехто радить, бачив в Ютубі взагалі, якщо шестирамкова роєловка, поставити одну сушнину, звичайну, тобто наповнення, одна сушнина і все інше вощина. Розумієте, 5 рамок вощини. Ось тепер помножте це на вартість однієї рамки, плюс роєловка, і отримаєте, скільки у вас виходить повний комплект, якщо це вкрадуть. Йдемо далі. Тобто я беру старі рамки. На старі рамки, деякі в мене просто з натягнутим дротом. Просто ось так. Дріт на цих рамках, він не нержавійка, звичайний дріт, дешевий. Рамки, ви бачите, теж не супер айс. Старі були рамки. Я думаю, такі рамки є у всіх. Старі рамки. Далі сушнинка, це взагалі рутовська. Ще одна рамка. Просто натягнута. Зараз.
Ну і далі вже вощинка. Раз вощинка. Це, до речі, бачите, не попріла, просто що, ну, десь була волога, коли я їх ставив. Це трішечки воно. Ну, це ще не пріла. Ось така маємо, стоїть вощинка. Коли, до речі, буде тепло, вона знов стане така красивенька, жовтенька. Вощинка теж тут, бачите, не супер ідеальна. Це коли робив вощину, оці заготовочки, які в мене там залишалися, з не дуже класною суперовою коміркою. Хоча тут комірка не, скажімо так, що і погана. Оце от такі. Все. І сама ройловочка всередині. Чому такі? По-перше, їх не шкода. По-друге, рамки так само не шкода. Це все буде піджигатися, обжигатися вже перед сезоном, щоб воно пахло. Але, тобто, мінімум затрат. Далі, в самій роєловці обов'язково повинен бути отакий отвір з задньої частини під продух. Коли ви будете її вести, це важливо, тим паче, якщо це вже у нас за травень місяць, коли вже буде жарко. Далі, всередині, ну, я думаю, всі розуміють прекрасно, що треба чимось натерти, прополісом, наприклад, взяти розтоплений віск, мерву, десь покапати, щоб воно все пахло. Це ще буде робитися додатково весною. Ну, ось так бачите, на отакі рієчки прибиті оці стіночки всі. Це четвірка ДВП. Як ви бачите, за сезон з нею нічого не відбулося, вона не рознесло її від вологи навіть ось на торцях. Бачите, яка була, така і є. З цієї сторони вона фарбована. Фарбована не в яскраво-зелений колір, як дехто робить, максимально непомітно. Темно-зелений, такий більш між коричневим і зеленим. На кутах повклеював такі вкладиші пластикові для того, щоб кути менше контактували з вологою. Тобто сюди, на цей уголочок всередину горячий цей клей, да, пістолетний, і приліпили все. Ось маємо такі. Воно, по-перше, буде слугувати як додатковий каркас прочності, по-друге, менше буде затікати сюди вологи. Ось така ройловочка. Тобто, для комплектації такої роєловки рамка максимум 2 вощини. Далі у вас буде рамка з сушниною темною. Далі у вас будуть пусті рамки 3 штуки. Ну, в моєму випадку 3 штуки. Все. Обов'язково бажано згори покласти ще холстик прополісний. Ось такого типу.
Ось такого типу. Холстик. Холстики так само робилися. Бралась така тряпушка. Цей вже лежав там на бджолах. Ну як, це холстик, тут вже був рій, тому вони, бачите, є сліди, що вони прополюсували. Взагалі, отакий був пустий холстик. Взявся прополіс, розігрівся, натопився, покапався ось крапельками. Все. Більш нічого. Отак от ви цю справу всю поклали. І бажано ще згори, бажано, якщо це весна рання, покласти ще ось таку клійоночку. Отаку, отак от. Згори. Все. Закриваєте, можна чіпляти. Ось такі виходять роєловки. Оце фарба, це звичайна ПФ-ка. ПФ-ка, в яку трішки додав я лаку. Самого так само дешевого. І все було фарбовано завдяки краскопульту. Потьоків, бачите, немає. Вона не вигоріла, трішечки відблискує навіть, бо є лак. Все, ось така, бачите, фарба. Можна зимою, коли вам нема чого робити, якщо такі є, ну я не знаю, чи є такі пасічники, але <laughs> уявимо, ви можете посидіти там, порозмальовувати її. Далі, стосовно камуфляжу. Давайте це прикриємо. Стосовно камуфляжу. На деяких роєловках робилося спереду ось таке. Тобто бралася кора, клеїлась, так само бачите на гарячий клей, тут десь відірвалося вже, клеїлася. Тобто для маскування. Бажано брати тоненьку кору. Ось як тут в мене, тоненька-тоненька. Бачите, товщина її, ну, 5 мм. Тоненька дуже кора. Я пробував брати і потовще. Це погано. Коли використовуєте потовще кору, вони стають дуже-дуже важкі, ці роєловочки. Тому спереді це не обов'язково робити. Ось в такі роєловки. Ось такі так само заходили рої. Абсолютно без маскування. Але краще робити ось так. Це не важко, за зиму це можна переробити. Я не думаю, що у вас буде 100 роєловок, тому такі справи. На деяких льоточки робилися з ось таких трутовичків, нарізалися максимально, щоб, знаєте, як природньо. Все. Оці загороджувачі льоткові в мене зроблені дерев'яні.
Але так само краще робити буде вспливашечка, зараз є такі спеціальні вставки, на них гіпсокартон кріплеться. Оцього краще з такого робити, вони так само йдуть сіточка, у вас буде тут постійно вентиляція. Ну і ось така ройловка, вона, бачите, з дерева зроблена, вона важкенька, але вона була рекордсменка в тому сезоні. На неї було піймано, ну, не менше 6 роїв, це точно. Десь в мене записано. Бачите, так само рамки. Да, тут стоїть дві нові рамки. Дві нові рамки з вощиною. Бачите, але стоять вони тут тому, що вже тоді всі старі були поставлені. І на неї постійно ловилося, і я їх постійно міняв. Хтось може сказати, а я поставлю нові з вощиною, щоб все було гуд. Вона якраз там залетить рій, засіє, буде класно відбудують. Да, будь ласка, можете так робити. Але ви повинні бути готові до того, якщо її вкрадуть, і у вас тут вісьмирамкова роєловка, ось уявіть, одна рамка сушнини, все інше у вас стоїть вощина, як дехто казав. Ну і уявіть, скільки у вас <laughs> пропаде грошей, якщо її зіпруть. Ось такі справи. Тепер стосовно де саме розмістити. На каналі так само є відео, буде обов'язково спливашечка десь тут або в описі. Відео, де ми в тому сезоні розміщували ройловки. До тих відео можу додати наступне. Я зробив певні висновки, і вони наступні. Повинен бути гарний виліт там, де розміщується ваша ройловка. Тобто до льотка повинен бути гарний виліт. Взагалі буде супер, якщо нічого перед льотком не буде. Приклад таких місць, якщо я знайду фотографії або відео, я зараз вставлю. Гарний виліт – це була запорука, ну, десь 50%, коли заходили рої. Тобто, ну, звичайно, це місце вибране, плюс гарний виліт. В одному місці стояла рекордсменка, вона, по-моєму, щось теж там біля 3 роїв піймала з того місця. Одна за один сезон. В цьому місці стояла груша, повністю окута куполом, гілки звисали, і в одному місці під кроною цієї груші я випіляв секатором проліт до цього льотка. Вийшло, що отакий стоїть сноп, в якому є отвір, і одразу залетаєш там льоток. Тобто було суперове місце, поряд річка, в цьому році так само туди поставимо.
Тобто гарний виліт – це перше. Висота. Ви знаєте, я думаю, що це має значення. Так, в мене в двох випадках залітали бджоли на рівні ось так, 1,50 м. Але оця роєловка-рекордсменка, вона була на висоті 3-4 метри. І я думаю, це так само вплинуло. По-перше, гарний був виліт, по-друге, висота. Тому, коли кажуть, що ми встановлюємо їх прямо на ось такій відстані, да, можна встановлювати. Ну, якщо, ви знаєте, якщо поряд велика кількість пасік, то вони будуть літати що отак, що отак, залітати ці рої к вам. Будь ласка. Але висота має значення. Тому не поскупіться, купіть собі драбину, нормальну драбину. До речі, зараз покажу, яку маю я. Ось така дробинка. Ось вона. Це Дніпром, ви мені вже повинні гроші платити за рекламу. Від Дніпроема. Ось така драбинка. Взяли, або отак на спину пішли, або тут є спеціальна ручка. Взяли під неї. Ось так от під мишку і пішли. Вона не важка, там до 5 чи до 6 кілограмів, по-моєму, важить. Розкладається вона на висоту, по-моєму, зараз на ній написано 2,6 метрів. Ну, плюс, якщо станете на останню сходинку, і ваш ще зріст, ще метр. Тобто ви отримуєте драбину, на якій ви залізете на 3-3,5 метри. Зможете поставити вашу роєловку. Тобто драбина супер, вона мобільна, класна. Мені дуже подобається. Є в них ще вища. Така ж сама телескопічна. Тобто висота має своє значення. Що ще? Була допущена помилка, коли ми ставили роєловки далеко від місць базування пасік. Чому це була помилка? Це була помилка тому, що ми надіялись зловити бджіл, ну, знаєте, як то кажуть, блуждаючих бджіл, диких бджіл. Ні, такого не вийшло. Тобто ловилися вони там, де поряд є село або місто, тобто де є пасіки. Ще дуже важливо, за виліт я сказав, за те, що повинні поряд бути пасіки, сказав. Коли розпочинати їх ставити? Ось хтось там каже, що 1 травня, 2, 3 травня. Я поставив роєловки десь 20 березня або 22-го, на тиждень раніше. І вже 1 травня я мав рої піймані. Тому можна ставити ще раніше. Плюс є конкуренція, яка на яка, люди так само це будуть робити. Або новачки, або ті, хто для кого це, скажімо так, спорт. Є такі люди, половити рої, їм це спорт. Тому звертайте на це увагу і краще їх поставити раніше. Ну і наостанок хочу додати. На каналі на цьому ви зможете переглянути відео, як ми ловили рої. Вони, ці відео, будуть в описі. Всі відео, в принципі, за які я мав мову в цьому відео, да, які були попереднього року, вони будуть в описі, посилання на ці відео. Можете переглянути, як це відбувалося. Що хочу ще від себе сказати. В цьому році багато відійшло бджоли. Багато пасічників нормально не протравили бджіл. Багато пасічників не подбали про хвороби шлунку бджіл. Багато пасічників неправильно склали в зиму бджіл, тобто неправильно зробили вентиляцію. Одне на інше наїхало, отримали великий відхід. Хтось втратив навіть цілі пасіки. Це дуже прикро. З таких людей не треба їм там щось казати, ось ти такий-то, ти от неправильно, все, ай-яй-яй. Не треба таке робити, уявіть, людина втратила пасіку. Їм треба просто допомогти порадою. Тому, коли в коментарях ми з вами спілкуємось про щось, давайте до один одного відноситись чемно, бо таке горе, воно трапляється з будь-ким. Ну і слідкуйте далі за цим каналом, буде багато цікавого. Буду в майбутньому замовляти форму або робити самостійно, ще не знаю, для відливки вуликів з ППУ. Обов'язково, але ППС вулики ми від них не відмовляємось, будемо робити ще. До речі, скоро прийде мені плівка для обклейки ППУ вуликів, не самокліюча плівка. Вона буде дешева плівка, подивимось, як вона буде клеїтись. Читав за неї відгуки, бджіли її не гризуть. 30 мікронів, по-моєму, щільність цієї плівки, тому, думаю, нам вона підійде для нашої справи. Ви були на каналі Медові кадри. Мене звати Михайло. Дякую, що завітали. Пишіть ваші коментарі. Якщо вам сподобалось, поставте лайк. Якщо не сподобалось, поставте дизлайк. Напишіть ваш коментар. Я буду вам за це дуже вдячний. Гарного та мирного неба. Побачимось.